У Глухові попрощались з 34-річним військовослужбовцем Іваном Кучубеєм, який 12 березня загинув на Авдіївському напрямку. До повномасштабного вторгнення Іван мав досвід служби у десантно-штурмовій бригаді, а тому 24 лютого 2024 року був одним з перших, хто прибув до Глухівського ТЦК для того, щоб стати на захист міста, розповідає командир роти охорони Руслан Клімов. Досвідчений військовий, людина, яка Любить батьківщину з початку повноставної війни прибув до територіального центру комплектування після деокупації Сумської області, приймав активну участь в складі роти охорони, в проведенні стабілізаційних заходів на території Гухівської громади, на території Шалигінської громади. Коли виникла негайна потреба у докомплектуванні бойових підрозділів, які вели кровопередні бої з ворогом, немагаючих. Невагаючись, вагаючись, перевівся до одного із бойових підрозділів Збройних сил України, де, на жаль, загинув. Едуард Марінченко був шкільним вчителем загиблого. Чоловік розповідає, що Іван, завдяки своїм людським якостям, мав дуже багато друзів. Всі вони прийшли, щоб провести військового в останню путь. Він зростав на наших очах, він ставав чоловіком на наших очах. Він ставав воїном на наших очах. Після школи ми також з ним дуже часто зустрічались, дуже часто спілкувались. І після школи він залишився таким самим щирим, з посмішкою, дуже таким відвертим хлопцем. І тому дуже боляче і дуже жалко, коли доводиться з такими хлопцями прощатися отак. Знову ж таки, на кожному випадає така честь загинути так і щоб тебе стільки людей проведжали. Знайомий Івана, Денис, розповідає, що у нього залишилась дружина та семирічний син Володимир. Дуже добра людина. Він завжди був чуйний, допомагав всім нам. Його залишилась дружина, син, батьки. син сім років. Траурна панахида по загиблому відбулася у трьох Анастасіївському храмі Глухова. Поховали військовослужбовця на Верегінському кладовищі.